А зараз ми будемо розглядати трактор DEUTZ FAHR 6G. Це ідеальне поєднання шестициліндрових двигунів Deutz, ефективних сучасних трансмісій ZF та найкращих у своєму класі гідравлічних систем. На додаток до цього моделі 6G мають чудовий дизайн, а бренд Deutz-Fahr гарантує неперевершену німецьку якість. Двигун моделі 6205G розвиває максимальну потужність 203 літра при 2000 обертів за хвилину. Стандартна комплектація передбачає повітряний фільтр Donaldson Power Core, виконаний з алюмінію системи охолодження, паливні баки загальним об'ємом 345 літрів зі сталевим захистом. Трактори оснащуються чотирьохдіапазонною трансмісією 24 швидкості вперед і 12 назад. При установленні ходозменшувача кількість швидкостей подвоюється. У базовій комплектації у вал відбору потужності доступні 4 швидкості. У електрогідравлічному приводі використовуються сенсори, що визначають навантаження для максимально плавного ввімкнення. Як опція, доступний передній вал відбору потужності з електрогідравлічним приводом. Deutz-Fahr створив максимально комфортну ергономічну кабіну, що легко налаштовується під оператора. Панель приладів «Інфоцентр» надає всі необхідні дані та робочі параметри. Для більш детальних характеристики ми радимо вам прийти до нас у салон або ж телефонуйте з номерами, які вказані у нас на екрані. Ну а для замовлення ви можете зайти на наш сайт. Не забуваємо підписуватися на наш канал та кладіть лайки, щоб не пропустити наступні наші відеоогляди.